Які сектори зараз найпривабливіші для інвестицій в Україні? Як гойдалки Трампа змінюють глобальну економіку та чому українцям тепер невигідно тримати в себе долари? На ці та інші питання нашому каналу відповів фінансист та засновник First Kyiv Investment Club Іван Компан, якого я зустріла в кулуарах інвестиційної конференції Invest Talk Summit у Києві. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб каналу файненс юа. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. І почнемо ми з питання, яке цікавить кожного, хто хоча б задумується про інвестиції. З чого ж почати?
Перш за все, потрібно розібратися в тому, як працює інфраструктура, відкрити брокерський рахунок, переказати ті гроші, зрозуміти, як технічно виконуються всі ці операції, і пораджу ще витратити час, щоб погратися з віртуальним портфелем, не зразу реальними грошима, а впевніться, що ви вмієте це робити хоча б з точки зору техніки, а потім уже переходьте до відбору якихось компаній. Я завжди даю одну і ту ж єдину рекомендацію. Інвестуйте в індексний фонд, який прив'язаний до ес енд пі п'ятсот. На мій погляд, це найкраща, найкраща інвестиція для людини, яка просто хоче примножити свій капітал, інвестуючи в американський ринок акцій. Якщо ж ви хочете зробити там ще декілька кроків і трошки більш зануритися в цю всю е, історію з інвестуванням, ну, то тоді для цього треба вчитися. Я маю навіть на увазі не формальне навчання, хоча формальне навчання теж з чогось почати треба. Треба, щоб хтось вам пояснив структуровано, зрозуміло, відповідаючи на запитання, як воно працює, щоб у вас було чітке уявлення, що таке ринок цінних паперів, на чому саме ви будете заробляти, чим одні е, класи активів відрізняються від інших і так далі. А далі е, вибирайте, і треба вчитися весь час, і всі вчаться, і, і ті ж знамениті Пітери Лінчі, Уоррени Баффети, всі інвестори, вони, їх перевага якраз в тому, що вони вчаться все життя, бо ринки змінюються, технології змінюються, і фінансова інженерія, вона це передова наука, яка весь час створює щось нове, і треба розумітися. Не, не факт далеко, що треба все використовувати і за все хапатися, не треба. Е, старі пісні теж гарно <laughs> годують, але е, важливо, важливо розуміти, що відбувається у світі. І це постійний процес, я би навіть не сказав, не тільки навчання, це процес пізнання. І якщо ви в цьому процесі, якщо він проходить ефективно, то це позначиться врешті-решт позитивно на вашому інвестиційному портфелі, і це зробить вас професійнішою і цікавішою людиною.
Ну, у нас традиційно називається сільське господарство. Ну, добре, Бог дав, чи хто там створив землю в Україні, е- ці чорноземи, дав гарну землю, можливості для сільського господарства, але проблема в тому, що сільське господарство не зробило жодну країну світу процвітаючою і заможньою. Тому я б так, добре, що воно є, треба розвивати, але це точно не має бути національною ідеєю. Е, важка промисловість, добувна галузь, ну це, я думаю, вже в минулому, і слава Богу, бо це були ті, вони давали гроші і допомагали втримувати там і макроекономічні показники, в тому числі і курс гривні, але проблема в тому, що це були ті гирі, які тягнули Україну на дно. Е, останнім часом всі говорять про ай ті, я ж нічого нового не, не вигадую. ай ті, ай ті, все було ай ті, перспективи. Я давно казав, що перспективи українського ай ті, вони не такі веселі, як нам того б хотілося. Тому що ми знаходимося в тому, в тій частині харчового ланцюжка, де не створюють щось оригінальне. Оригінальне створюється в Кремнієвій долині, в інших дослідницьких центрах. Україна просто працювала. Ми були заробітчанами на цьому ринку, і вхід на цей ринок, він був досить простим. Якщо можна було стати гарним програмістом і отримати гарну роботу з гарною зарплатнею, навчаючись там два, три, чотири, п'ять тижнів, то це значить, що ще знайдеться тисячі, десятки тисяч людей, які прийдуть і можуть зайняти ваше е, місце, і бар'єр входу він дуже низький. Але найгірша новина, я думаю, мабуть, для української ай ті-індустрії в тому, що є штучний інтелект. Є от е, Марк Цукерберг, недавно коментуючи квартальні результати Мети, сказав, що через дванадцять-вісімнадцять місяців, не років, місяців, штучний інтелект буде писати весь код в нашій компанії. От це, я думаю, найгірший, що може почути програміст там низького рівня чи навіть середньої ланки. Звісно, ті, хто створюють, цей елемент творчості, елемент того, що ви робите щось перший раз, він важливий і він цінний. Тому якщо ми говоримо про ай ті, то є ай ті українське, яке в тому числі успіх можна пов'язати з пільговою системою оподаткування, є ай ті Кремнієвої долини в Сполучених Штатах, яке базується і стоїть на цьому твердому фундаменті передових досягнень американської науки, американської освіти. Там народжуються ідеї. Ми всього лише втілюємо в життя. Добре, ми добре це робимо, і багато талановитих людей, добре, щоб вони гарно заробляли, і українські компанії гарно заробляли. Але чи є в цьому майбутнє для країни?
Не знаю, бо я не впевнений, що у когось зараз в Україні і навіть за кордоном існує чітка відповідь, в чому майбутнє України з точки зору галузі економіки. Я думаю, що та індустрія, яка буде в Україні розвиватися, це оборонно-промисловий комплекс. Бо якщо все ж таки ми, ну, війна рано чи пізно закінчиться, і є такий сценарій, за яким Україна має стати отим, там, не знаю, точкою, ну, не, не, я, я, точкою входу, не, не дай Бог, але е, загородити собою е, там, загрозу, яка насувається з Азії. І якщо це справді там Європа використає нас в якості отакого щита, то, звісно, потрібне озброєння, його тут можна виробляти, бо є ті ж запаси руди, є якась культура виробництва е, промислового, е, ну, якісь ще люди залишились, може хтось повернеться, якщо будуть інвестиції і все. Тому я думаю, що от оборонний комплекс – це якраз єдине, що мені приходить е, на думку, що може бути нашим майбутнім і штовхати нашу економіку вперед. Я відповім так. Е, все те, що ви не розумієте, і в чому ви не розбираєтесь, все те для вас особисто є надзвичайно ризикованим, бо ви довіряєте свої гроші, своє фінансове майбутнє думкам інших людей, обіцянкам інших людей. Дуже часто ви не знаєте цих людей, ви не знаєте, що у них на думці, яка їх е, мета. Тому оце є завжди надзвичайно ризикованим. Якщо ви розумієте те, що ви робите, тоді ризики, ризики зменшуються, як, навіть якщо ви правильно оцінюєте, вони можуть бути високими, але ви знаєте, що ви робите. Це як і з навчанням, коли кажуть, ой, який складний предмет. Немає складних предметів. Є ті предмети, які ви знаєте, і ті, які ви не знаєте. Все, що ви знаєте, воно дуже просте, навіть якщо це, там, не знаю, функціональний аналіз, чи квантова механіка, чи ще щось.
А зараз невеличка пауза, і я вам розповім дещо цікаве. Хочете перемагати, спираючись на аналітичні дані? Тоді запрошую вас на ROMI двадцять двадцять п'ять. І це ваш шанс. Понад двадцять експертів з діджитал-маркетингу, штучного інтелекту та data science розкажуть, як підвищити ефективність рекламних кампаній вже зараз, як використати ШІ та автоматизацію на максимум, як налаштувати data infrastructure і збір даних. Зрозуміти, як Google Marketing Platform принесе вимірювані результати. На вас чекають реальні кейси, практичні навички, ба більше готові рішення і шаблони для вашого бізнесу, які можна впровадити вже наступного дня. Бо конференція ROMI двадцять двадцять п'ять – це шлях до зростання вашого бізнесу. Тож не зволікайте з квиточками і ловіть від мене додаткову знижку за промокодом, зображеним на екрані. Повертаємося до розмови з Іваном Компаном. І у другому блоці він розповідає про вплив тарифів Трампа на глобальну та українську економіки.
Давайте розглядати такий сценарій, що може, може це десь на користь Україні, може нарешті Європа схаменеться, вона стане... Е, все ж таки це величезна, величезна територія, це величезна кількість освічених людей, це високий рівень розвитку, це величезна економіка, єврозона. Ну і ті ж британці, які формально не входять в єврозону, але теж є частиною Європи, хоча британці домовились з Трампом. Але все одно, якщо Європа почне нову сторінку в своїй історії, буде покладатися на себе, на свою силу, зміцнюватися, а не жити так в розслабленому стані і сподіваючись, що Америка всім допоможе, всім захистить, то Україна від цього тільки виграє. Ми бачимо ці стосунки між Україною і Європою, вони набагато краще, ніж між Україною і Америкою зараз, тому для нас в цьому може бути вигода. З точки зору глобальної економіки, звісно, нічого гарного в цьому немає. Якщо ми будемо вірити, що розвиток українського оборонно-промислового комплексу – це в тому числі економічне майбутнє України, то десь цей оборонно-промисловий комплекс потрібно розвивати. Може, це може звучати трошки образливо для України, але там е- поруч з Парижем ну, ніхто не будувати, не буде будувати якихось брудних виробництв, які можуть загрожувати там екології. По-перше, це складно з точки зору там більш прискіпливого європейського законодавства, це дорожче, це е, ну і дорожче потім е, експлуатувати ці активи. В Україні це, це простіше. Це простіше, тому якщо Європа буде вставати на ноги, Європа буде асигнувати більшу кількість грошей на оборонно-промисловий комплекс, і більша частина В В П буде інвестуватися в підприємства оборонного комплексу, то ну, є ймовірність, що ці підприємства з точки зору там певної логістики, всього, є сенс їх будувати е, в Україні. Так? Підприємства потрібно... Є така теорія, що краще будувати ближче до клієнта. Власне, клієнт на танки, гаубиці і все інше, він е, тут за кордоном північно-східним. Тому е, ми від цього можемо ну, якимось чином виграти. Хотілося б, звісно, щоб це все було інакше, і щоб ми говорили не про оборонно-промисловий комплекс, а про якісь інші галузі. Але є як є, і в тих умовах, в яких ми є, якщо в Україні з'явиться з десяток гарних оборонних підприємств, де будуть працювати українці за сучасними стандартами з точки зору корпоративної культури, принципів управління, в білу отримувати зарплати, пенсії, майбутнє, забезпеченість – чудово. Це краще, ніж нічого.
Якщо вся ця історія буде продовжуватися, то ми бачимо величезну проблему із дефіцитом бюджету американським, із боргом, яким фінансують цей дефіцит бюджету. І ця, ця міна рано чи пізно колись вона, ця бомба вибухне. Вона не може це тривати вічно. Ми бачимо, що зовсім недавно це було тридцять шість трильйонів, вже тридцять сім трильйонів. Тобто, ну, додавати трильйон протягом якогось там року чи трошки більше, це занадто багато. Ми бачимо це зниження. Це значить, що американські активи е, ставатимуть менш привабливими. Менш привабливими, значить, буде менше попит на долар. Менше попит на долар, значить, все ми знаємо співвідношення попиту і ціни, значить, ціна буде менше. Якщо знизиться ставка еф ер ес, я не дуже впевнений, що так воно і буде до кінця року. Хоча ймовірність поки така, що все ж таки буде там одне чи два зниження знизиться. Ну, це теж ще ослабить долар. Але ослаблення долару, воно в тому числі вигідно для Сполучених Штатів Америки і допоможе трошки розібратися з боргом. Я вже не пам'ятаю, там, до яких треба рівнів девальвувати, щоб е- проблема там дефіциту торгового якось була е, знижена. Але ну, такі, такі рівні є. Тобто це буде, це буде вигода в цьому буде для Сполучених Штатів. Але для українців, які <laughs> тримають долар, ну, звісно, його девальвація. У нас це основна валюта, валюта зберігання, незважаючи на всі історії про фондові ринки, О В Д П і все інше, для українців долар – це свята святих з точки зору заощаджень. Ну, це, мабуть, не дуже гарні, гарні новини.
До речі, повний запис конференції Invest Talk Summit ви можете купити з ексклюзивною знижкою від мене. Знижка на екрані, а посилання я залишу в описанні під відео. І таке питання: а чи цікавить вас інвестування в Україні? Якщо вже інвестуєте, то діліться історіями у коментарях під відео.